Привіт! Ну що ж, по багаточисленним проханням сьогодні ми будемо робити штучний сніг. Що нам для цього знадобиться? Звичайна пінка для гоління, а також сода. І що ж, почнемо творити, а покажу я це на калапуцьку, а потім покажу вам, що з цього вийшло. І так, на дві упаковки соди по шістсот грам, всього в сумі шістсот грам, я додала приблизно десь сто грамів пінки для гоління. Все це добре треба вимішати. І ми маємо з вами штучний, екологічно чистий і, до речі, не шкідливий штучний сніг. Тож, навчаємося, розвиваємося, радіємо зимі. Дивіться, зараз ліпимо сніговика один, один, кулька два. Так, підписуємось на мій канал, радіємо канікулам, зустрічаємо дуже скоро Новий рік і всім па-па!